Ми сьогодні з моїм братом виживаємо 100 днів Майнкрафт Бедрок на старому мірі. Тут є одне виживання і ограничення в блоках, яке я не знаю. Давайте зараз починати. У нас є 100 днів.
Всім привіт!
Всім привіт! Ми на каналі A10KIRILIUK. Ми сьогодні знімаємо з моїм братом виживання на старому мірі Майнкрафта Бедрок. Давайте починати. Що ти розлігся? Давай пішли виживай. У нас, короче, там є пару діл.
Та я пролежать трохи захотів. Спина щось затекла.
Та! Спина затекла, за все це время не може спина затекти.
Та не знаю, стояв якось, стрибав і спина якось затекла. Ну, коротше, побігли виживати.
Давай, у нас є 100 днів, нам надо вижити хорошенько.
Ну, мені кажеться, що я здохну.
У нас є три жизни всього. Если ми три рази здохнем, то...
Мені кажеться, що я здохну тільки один раз.
Ну, якщо тобі кажеться, то тобі може кажеться. А зараз я тут пшениці добуду собі для їди. А ти що там робиш?
Та я там поки собі хату шукаю, щоб жити.
Будеш виживати?
Та да. Та я ще там буду собі обустраювати, ну, а ти поки лутайся, окей? Якщо в мене не буде, ну, чогось, то даси, окей?
Та от добре. Я тобі оце можу потім хавки дати. Я щас двері виламаю. Я буду його ставити.
Окей.
Кстати, я вам щось хотів Глеб сказати.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик.
Пишіть коментарі.
Да.
Я давно просто не знімав відео, у мене мій телефон розбився, я на старому граю.
Короче, ти поки ходиш, да?
Да.
А де ти щас?
Та я щас в деревні тут шукаю собі хату. Ну, оце й не хату, а місце для хати і добуваю всякі реси.
А, пон. Угу.
О, жителі сосуться.
Окей.
Пофіг.
О, привет, житель. Привет.
Та що ти там балакай?
Та я з жителем.
Я думав тут пожити, там, де я щас тільки що хотів, але я не хочу там.
Ну, окей, пон. Ну, а я поки шукаю собі там. О.
А голема не хочеш убити?
Та я хотів. Ну, вже якось прихотілось. Бо в мене поки нема нічого, я поки хату шукаю.
<laughs>
Якщо я його вб'ю, то він мене в ответку. А в нас тільки три жизни.
Ну да.
І ще ніч впереді.
Ну да.
Можуть зомбі напасти.
І то ти правий. У мене, коротше, сьогодні в планах. Ні, в другому відео у мене буде в планах одна штука построить хату. <clears throat> Так я просто похожу, подивлюсь місцевість, це ж перший час, по суті.
Окей. А ти зараз що робиш?
Зараз добуваю березу.
А, пон. А я поки лажу, ще хату шукаю.
Добре.
Фу, я не знаю, яку хату мені ще вибрати. Ще вибираю. О, знайшов! Ура!
Не що, а де вона?
Та почти в кінці. Ну, короче, в другому відео, ребята,
А як, підожди, які дерева там?
Дуб. Тобі не понадобиться?
Дуб. Дуб це такі обичні коричневі. А на які там цветом?
Коричневі.
А не темно-коричневі?
Темні коричневі.
О.
А тобі надо такі?
Я в следующем видео ж буду строить хату оце.
Кстати, ребята, не забувайте, що треба ж підписуватися.
Брат правий, лучше підпишіться. Ми просто з братом перше відео на цьому каналі знімаємо, ніколи в житті не знімав я.
Фу-ху-ху-ху-ху. Я не знаю вже, що мені робити в цій хаті. Ну, поки я зараз добуду дуба і буду строїти собі другий этаж для мого брата. Ну, може, він в гості до мене на ночовку прийде. <laughs>
Та тут на ночовку ми ходимо, ти або я, ми можемо це до друг друга.
А в тебе другої кроваті немає? Чи ти ще хату не знайшов?
Я даже хату не знайшов, я оце взяв кровать у жителей, можеш теж взяти.
А в мене вже є ж. В мене така сама почти. В тебе бджілка?
Да.
Ой, і в мене бджілка. Ну, мені ще треба теж кровать. Ну, для другого етажу. Ну, і то вже потім я розберуся.
Ти спати не будеш, уже ночь якби.
Ех, то я зараз іду додому.
Ну, я тут за хліба крафчу.
А, ну, покрав. Я вже спокійної ночі.
Ну, я ще. А, ні, я спать буду. <laughs> Я думав, я тільки що поспав, я не замітив. <laughs> Наконец.
А я вийшов уже. Мабуть, зомбі мені. Мені кажеться, що зараз на мене зомбі попадеться. Тобі не кажеться? Мені кажеться щось.
Що ти там б'єш? Що ти там б'ється?
Я зомбі б'ю. Ось що, бачиш?
Подожди, подожди, у мене теж зомбі.
Гаси, гаси, гаси.
Харачу, харачу, братан, харач. Мене підлючує чуть-чуть.
Ок.
У мене ще один зомбі.
Ой-ой-ой, тут зомбі.
У мене ще один тут зомбі. У мене зомбі-житель, блін, я вбив. <gasps> Ура.
Що? О, ти повез.
А що ти робиш?
Та у мене зараз грохне.
А. Братан, кріпер, братан, кріпер!
А! Блін, ну я чувствував, що я сьогодні здохну.
Ще й першу жизнь прокакав.
Та я знаю це.
Фу, боже, чому мені так не повезло?
Та подумаєш, з ким не було. <gasps> Кріпер, кріпер, стой, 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 стой. Кріпер, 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 не взривайся, не взривайся, не взривайся. Не-не-не-не-не-не-не.
Ох, фу, в тебе він здох?
Ёпа мать. Та не здох я. Но зато камень есть, могу подобывать несколько ресів.
Ну, а, ну буває, окей. Прикольно. А я не знаю, що мені робити поки. Ну, поки я щас, поки дом свій роблю. А,
Ми ще 6 минут знімемо. Або 7. Добре?
окей.
Це буде перша часть. Глеб вам опять хоче нагадати.
Не забувайте ставити лайки. І підписки теж, і колокольчик.
Ви, ребята, не судіть, просто ми оце теж хочемо бути популярними.
Ну да. Ну, не знаю, коли, мабуть, 100 підписчиків буде, то ми будемо празднувати це.
Хоча б якщо 50 буде підписчиків, ми включимо стрім. Ми стрімить будемо.
Ну давайте, підписуйтесь, щоб стукнуло скоріше 50 лайків. О, підписок точно, перепутав, вибачте.
Фух, а я вже пічку зробив тут.
Он.
Я хочу скоро до тебе додому піти.
Та я до тебе.
Я, кстати, вже оцей не.
Кстати, а я не знаю, во-первых, де ти.
А я знайшов оцей місцину, де я буду жити. І ще дерево добуваю.
Да? Понял.
Я раніше вже давно не знімав відео, ось таке у нас відео буде. <laughs> Ну це інтересніше, ніж якесь говно.
<laughs>
Хоча б я 4 вообще не люблю, ось чого я говорю. Ну я зараз дерево подобуваю.
Кстати, друзі, якщо ви граєте в Майнкрафт, то пишіть в коментах.
Ну да. Пишіть в коментах.
І хто грає, блін, як воно, я забув вже.
Що?
Короче, потом скажу.
Не, просто скажи, нагадай.
А, «Сбеги из дома», точно.
А, Schoolboy Runaway.
Да, я забув просто. Ну, якщо що, то, ну, це вже за все ставте колокольчик. Не забувайте.
Да.
«Сбеги из дома», кстати, ну, я скачаю цю ігру і покажу вам, як можна збігти з дома на практиці.
Schoolboy Runaway, братан. Schoolboy Runaway називається.
Та я забуваю. Ну, це нічого не значить, те, що я забуваю. Ну, воно, якщо перекласти, то воно пишеться.
Ні.
А як?
Школярник Ранавей, я даже Ранавей не помню, що це таке.
Ну, короче, якщо ви граєте, ставте колокольчик і не забувайте про це.
Напишіть коментарі, як перекладається Schoolboy Runaway. А я вже хату строю, короче, оболочку.
А, пон.
Не знаю, яка вона вийде, я потім тобі покажу.
Окей.
Ну а сейчас я убыстрю цей весь проект. Так, я зараз йду до тебе. Де ти ж там живеш? Де ти
А я не там. Або хто знає. Я сам заблудився. Я ж, короче, як здох, то мені сам дом попався.
Я зараз на горі, ти на горі живеш? Іду на гору.
Ну, не, мабуть, да, таке, як на горі. Ну я не. Ні, я не на горі таке як.
А ліс який? Темний?
Ну, короче, я прийду до тебе, якщо що.
Та не надо. Я вже буду закінчувати відео. Всім, ребята, давайте до завтра. Завтра я другу серію буду знімати із Глебом. А може і сьогодні. Ні, може завтра. А вам всього желаю доброго. Всім пока-пока.
Спокійної ночі.